Так, добрий день ще раз всім. Значить, продовжуємо сьогодні наш захист курсових робіт для студентів спеціальності інженерії програмного забезпечення освітньої програми «Інтернет речей». Ну і розпочнемо сьогодні з курсової роботи на тему Telegram-бот для допомоги абітурієнтам. Просимо до слова Стадника Сергія. Прошу.
Доброго дня. Сьогодні я вам презентую а, свою курсову роботу, яку розробляв в рамках а, дисципліни «Курсова робота» на третьому курсі. Е, Це Telegram-бот е, з штучним інтелектом для допомоги абі- абітурієнтам, а, які тільки, які тільки вступають в університет і е, хочуть задати своє питання е, приймальній комісії. На боті е, бота є штучний інтелект, точніше, він підключений як окремий проект, е, який е, має в собі базу даних університетську і відповідає по питанням з цієї бази даних. Мета проекту — це е, допомога абітурієнтам, який надає альтернативну інформацію про вступ до навчальних закладів, відповідає на запитання в реальному, в режимі реального часу. От. Використані технології — це .NET сім Web A P I, на якому базується і бекенд фронтенда, і сам бекенд бота, так як в бота є е, своя адмінка, яку я покажу згодом. Entity Framework для роботи з базами даних, React, JavaScript і Redux на фронтенді. Головне меню боту виглядає так, ми його пізніше побачимо сьогодні. Та е, це приклад е, задавання питання та відповіді на нього. От. Можемо перейти до демонстрації самого Telegram-боту. Telegram. От. Е, Це вже продівська, продівський е, бот. От. І е, в нас тут є е, рестарт, так, щоб воно було під чисту зроблено.
Сергій, якщо можна, розшар, будь ласка, так, щоб ми всі бачили в Google Meet.
В Міті не видно?
Ні.
Е, Ну так. В Міті ж все є. Раз, window. А, entry screen, entry screen. А, може, я його, да. От, це головне меню. При старті в нас е, воно має такий вигляд. От. Тут є питання запитати щодо бакалаврату, магістратуру та інше питання. Е, інформація про, це, про чат — це чисто для розробників, та є «зателефонуйте мені». А Вам е, телефонують з приймальної комісії, якщо питання вирішено, в них є е, спеціальна опція, що питання вирішено. Можемо задати питання або там інформація про чат. Інше питання.
От. І
Так, як довго він думає?
Це Пашина ішка, вона завжди чуть-чуть довше думає.
Ну, орієнтовно, скільки часу.
Але, але воно краще відповідає. От, а у нас тут є, а, прийшла нам відповідь навіть в декількох повідомленнях. Це зроблено для того, щоб Telegram взагалі не може відправляти більше чотирьох тисяч повідомлень, чотирьох тисяч символів в повідомленні, тому воно розбиває його на декілька. От, і нам прийшла відповідь, тобто документи для вступу, вимоги і так далі. Ми можемо перейти до фронтенду. Це зараз. Угу, ясно. А, продівська логінка. От. Зараз я. А як би це так зробити, щоб не робити отак. От, це є е, зараз на проді вже. Е, тут є користувачі, е, які е, хоч щось писали. Е, також зберігається повна історія чату та е, є функція «Перетелефонуйте мені». Тобто це ті користувачі, е, які залишили свій запит, щоб приймальні комісії їм перетелефонували. Ми можемо переглянути тут історію чату, але, наприклад, давайте зробимо недавно, щоб це і було. Можемо переглянути історію чату, також написати цій людині. Where I...
Ну, напиши собі.
Секунду. Простіше так.
А не сортується а останнє повідомлення зверху?
Ні, воно по користувачам.
Ну, варто було б по часу його відсортувати. Останнє зверху.
От. Ми тут можемо написати собі повідомлення.
І воно приходить нам в, на Telegram. Я, правда, відключив повідомлення. От. Так можуть оператори побачити, що, наприклад, штучний інтелект не дав відповідь на якесь питання, і дати його самим.
Окей. Окей, добре.
Це, в принципі, все.
Супер. Е, Дякую. Дякую, гарний виступ. Можливо, питання у когось є? Давайте для активності, для того, щоб підготувати людину до різного роду запитань, які будуть е, в його житті.
В середу.
От, від вас так само будуть просити якісь задавати питання.
На якій базі був створений сам, сама нейронка? Сам штучний інтелект?
Нейронкою я не займався. Це була курсова робота іншого студента. Але це був асистент. Як це він там називався? Ну, це ChatGPT.
Окей, добре. А, добре. В принципі, в мене є тільки зауваження, що треба сортувати список користувачів по часу їхнього звертання, тобто останні повідомлення повинні бути зверху. Тобто користувачі, які задали щойно повідомлення, мають бути зверху. Тобто order by date time or timestamp по спаданню.
Добре. Добре.
Добре, загалом все ніби непогано, дякую.